Всім привіт! Мене звати Оля, мій нік на ютубі Оля К, і сьогодні я безмежно рада вас вітати на каналі Стоп не укладка. В сьогоднішньому відео я вже по традиції відповім вам на запитання, які ви найчастіше запитували з моменту останнього відео, тому давайте починати. Сьогоднішнє відео і всі питання, які будуть в ньому, об'єднує спільна тема – це літо, літні укладки та, звичайно, засоби для стайлінгу. Тому перше питання звучить так. Моя відповідь на це запитання однозначно потрібна. Коли ж як не літом експериментувати з різними видами плетінь, кіс або різними видами хвостика. Коли як не літом робити неймовірні красиві пляжні зачіски з ефектом мокрого волосся або солоної води. Коли ж як не літом пробувати зробити гарні та дуже романтичні локони. Тому літо – це саме той сезон, саме та пора року, коли потрібно експериментувати з різними зачісками. Це питання досить актуальне не лише літом, але й взимку, коли ми носимо різноманітні головні убори. Однозначно відповісти на це питання неможливо, оскільки в кожного різна структура волосся, тип волосся, тип шкіри голови. Але мушу сказати так, не бійтеся користуватися засобами для стайлінгу, якщо ви жирне волосся. Жирнити волосся воно не повинно, оскільки всі засоби для стайлінгу, наприклад, лак, пінка, пудра, навіть гель, вони мають е, деяку абсорбувальну здатність і навіть злегка підсушують волосся, тому з ними потрібно бути обережними, але ні в якому разі воно не буде жирнити ваше волосся біля коренів та на кінчиках. Тому не бійтесь експериментувати та робіть гарні зачіски. Насправді хитрощі існують завжди. І неважливо, чи це зачіски по сезону, чи це просто різні види зачісок. Основні хитрощі для літніх зачісок – це використовувати хороші засоби для стайлінгу. Найкраще, щоб вони були не лише з термоефектом, але й з захистом від води, оскільки літо – це все-таки досить мінливий сезон, і одного дня може бути дощ, іншого дня може бути дуже жарке сонце, і температура може підніматися до тридцяти і вище. Тому е, головна хитрість – це використовувати перевірені вами засоби для стайлінгу. Також е, ще одна хитрість, до якої прибігають більшість майстрів по волоссю, це ем, вони роблять зачіски максимально простими, легкими, але в той же момент вишуканими.
Ніколи не замічала, що, наприклад, на період випускних, які припадають якраз на початку літа, основні зачіски – це або локони, або високі хвости, тобто ті зачіски, які тримаються або фіксуються не лише з допомогою стайлінгу і стайлінгових засобів, але й з допомогою різноманітних шпильок, заколок, ем, резинок. Тому, якщо ви хочете, щоб ваша зачіска ідеально трималась, ну, всю ніч і весь день, цілу добу, тому задумайтесь, можливо, варто зробити якусь елегантну, гарну зачіску, наприклад, в грецькому стилі, щоб для неї використовувати не лише засоби для стайлінгу, але й якісь прикраси, оскільки саме ці аксесуари, прикраси для волосся будуть служити не лише як гарним аксесуаром, але й гарно тримати вашу зачіску. Це питання дуже актуальне, і я дуже рада, що ви про нього заговорили. Е, взагалі, мода є не лише в одязі, в взутті, в інтер'єрі, але і в укладках. І якщо подивитись на фотографії наших батьків, або ще краще бабців, дідусів, їхні зачіски кардинально відрізняються від того, що зараз носимо ми. І навіть техніка коси, звичайної коси, яку робили у давнину, відрізняється від тої, що зараз ми, дівчата, плетемо на своєму волосі. Тому основними трендами цього літа це є мокре волосся, точніше ефект вологого волосся, а також ефект солоної води. Я думаю, що багато хто з вас бачив це, цю зачіску у дівчат уже на вулицях, оскільки це робиться надзвичайно просто, але одночас це дуже ефектно та легко виглядає. Також е, цього сезону модне звичайне пряме волосся, але воно потребує догляду, оскільки е, волосся, яке в'ється, воно менш піддається різноманітним факторам і м, воно виглядає менш пошкодженим. А ще цього сезону модним залишились різноманітні плетіння з волосся та косички, тому якщо ви любите плести косички або просто експериментувати, то ви можете попробувати собі зробити колосок навпаки, або французьку косу навпаки, або просто сплести косу з чотирьох, п'яти або більше частин. І тоді ви будете виглядати дуже гарно, модно та неординарно. Тому експериментуйте цього літа. Отже, я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Я старалась підібрати максимально потрібні відповіді на ваші запитання. Ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, а з вами до наступного місяця.